Сьогодні є понад шістсот випускників бакалаврату, коледжу. Ми дуже тішимося ними. І сьогодні такий захід, який буде приурочений їхньому випуску. На кожен захід ми стараємося запрошувати визначних людей і успішних людей. Сьогодні в нас на заході буде вручати дипломи третій президент України Віктор Андрійович Ющенко. Нам дуже приємно його вітати в університеті короля Данила.